Дівчатка, привіт! Я не всім ще відповіла про свою сивину, але відповім обов'язково. Хочу вам записати таке відео. Ось бачите, вона в мене відросла так вже багатенько відросла. Я хотіла відрощувати сивину вже давно і, знаєте, декілька разів навіть відрощувала, але, знаєте, таке: о, все, я сива, я стара. Та ні. Зараз дійсно сталося таке, що в мене дуже-дуже випадати почало волосся, і я подумала, <laughs> нехай я буду вже, знаєте, сива, чим без волосся <laughs> взагалі. Тому, якщо в когось є такий досвід, знаєте, як за сивим волоссям доглядати, як його пестити, <laughs> то можете написати, я буду дуже рада. Я вже трішки так читала багатенько, слухала. За ним доглядати дуже так, ну, не просто, але можна. Можна навіть там щось таке, якісь сині шампуні чи маски, щось таке я бачила, да? Якщо, може, в когось є посилання чи назви, <laughs> буду дуже рада, якщо ви мені все, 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 все накидаєте. Дякую, мої любі, приємного дня.